Бажаю здоров'я, українці! Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні завітав до 92-ї окремої штурмової бригади. Ми не передаємо просто контейнери. Ми робимо дуже корисні речі, які допомагають боротися за нашу країну.
Зараз дуже багато бригада комплектується за зарубіжною технікою. Ті ж самі болти, гайки, вони дюймової системи. Так просто на ринок не підеш і не купиш, і не знайдеш в наших умовах. Токарний станок дозволяє це все виготовити на місці.
Серце контейнера генераторна та компресорна. Керується все це через цей пульт управління. Обладнання для роботи з рукавами високого тиску.
Важливий інструмент для ремонту гідравлічної системи бронетанкової техніки. Система гідравліки зачасту на трубках, і чим шукати, теж не так просто знайти, можна зробити самостійно, відремонтувати.
Успішність виконання бойового завдання залежить від того, скільки часу ти на це витратив. Я так розумію, для того, щоб все це пришвидшити, в багатьох випадках доводиться це робити за власний кошт.
Ну, коли ти звертаєшся до сторонньої організації, звичайно, що тобі задарма ніхто так не зробить.
Засуджую людей, які не можуть для військових зробити щось безкоштовно. Я розумію, що зараз майже всі військові, майже всі приїжджають і просять щось зробити для військових, але потрібно бути найбільш лояльним, тому що фронт рухається, ви всі читаєте новини, повинні розуміти те, що ми повинні допомагати.